Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Ось розпочав вже будувати загорож для курей на вулиці. Поставив стойки, прибив дві балочки, зараз розмірюю ще на три балки. І все. Поставимо двері, натягнемо сітку і все буде окей. Працювати і знімати не можна. Ось уже розмітив балки, вирізав, прибив їх і розпочав розбирати цю пристройку. Железна була пристройка під вугілля. Зараз не розберу, балки вже на місці. Купив сітку. Там розмітив, поставив стойку на двері. І потихеньку будівництво продовжується. Ось вже розібрав цю загорожу, виставив, прибрав, тут залишилося нам затягнути сітку і поставити двері. І наша клітка буде, можна сказати, готова. Ще вікно витягнути, двері зробити треба туди. Це така в мене. І ось така клітка у нас вийшла. Нарешті ми закінчили будівництво клітки. Запустили вже ми сюди своїх курчаток. Зробили дверку, щоб вони могли заходити. Вон, бачите, вже скачуть. Кормушку їм збудували, накрили, чим було. І ось така клітка у нас получилась. Тікайте, ми тікай. Ось така кліточка у нас получилась. Невеличка для цыпляток.
Як ми обіцяли вам показати, що у нас вийшло. Ось така клітка у нас вийшла. Дверці, як там ті я зробив. Затягнув сітку, кормушечку йому таку зробив, поїлку там зробив. Зараз піду покру, там іще зробив такий балкончик їм, щоб вони могли ходити на сідало. А це наша курятник. Саме зробив їм такий сіно вже на кубла намостив. Ось зробив таку балкончик такий їм, щоб вони сюди зайшли і бігли туди на сідальце. Це віконце. Сходи. Ось це такий в мене получився курятничок. Всім до побачення, до нових зустрічей на телеканалі Галина плюс Віктор. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. І все буде у нас Україна. Ось такий літній у нас, літня така загорож для курочок получилася. Ще раз до побачення, до нових зустрічей на телеканалі Галина плюс Віктор.